В Чернівецькому районному управлінні функціонує сектор протидії домашнього насильства. Сектор працює цілодобово і реагує на повідомлення, пов'язані з домашнім насильством, максимально сприяє тому, щоб більше не повторювалось домашнє насильство в даних сім'ях, на які вони виїжджали. За звітній період, а саме десять місяців дві тисячі двадцять четвертого року, працівниками сектору було здійснено тисячу сто вісімнадцять виїздів на повідомлення, пов'язані з домашнім насильством, п'ятсот вісімдесят шість з яких знайшли своє підтвердження.
Сектор реагування протидії домашньому насильству оперативно реагує на всі повідомлення, пов'язані з домашнім насильством. Ми закликаємо не замовчувати факти вчинення домашнього насильства, оскільки наша мета не покарати, а скоріше допомогти людям вирішити ситуацію.
За даний період було складено шістсот двадцять адміністративних протоколів за частиною першою та другою статті сто сімдесят третьої зі значком два та винесено чотириста п'ятдесят дев'ять термінових заборонених приписів. В секторі знаходиться сімсот три особи на профілактичному обліку як кривдник. Просимо осіб, які страждають від домашнього насильства або є свідками даних дій, не замовчувати ці дії, а звертатися на лінію сто два.